З нагоди 68-ї річниці визволення України від німецьких загарбників у військово-історичному музеї імені Тарновського відкрилася тематична виставка. Тут представлені 200 оригінальних предметів, що надійшли за останні 5 років. За словами директора музею, це унікальні і надзвичайно цінні речі.
Звичайно, унікальні документи, які розповідають про бойові звитяги 195-ї стрілецької дивізії протягом червня, вересня 1941 року. Крім того, на виставці представлені матеріали музею колишнього, на жаль, колишнього Чернігівського полка зв'язку, який був розформований цьогоріч, і нам вдалося перевести музей цього полку, і частина тих матеріалів сьогодні експонується на виставці.
Крім того, експозиція поповнилась військовими нагородами та особистими речами учасників Великої Вітчизняної війни. Сергій Лаєвський каже, до музею часто потрапляють цікаві речі. Частина – це добровільна пожертва від чернігівців. Митниця передає вилучені цінні предмети, які незаконно перевозились через кордон. Та є й такі експонати, котрі музей придбав за власні кошти.